П'ятий. Все, вроді би почала запис. О, ще губи сушить, <laughs> поки ви збираєтесь. О, тепер вроді би все. Ну що, почнемо. Всім привіт! Мене, мабуть, всі знають. Чи представлюся я коротко? Мене звати Наталія Бугайчук. Я парфумерний стиліст, обожнюю парфуми, підбираю аромати під будь-яку ціль і задачу. Я являюся консультантом здорової краси, є незалежний партнер компанії Essence, як і ви всі. Сьогодні я вам розповім, до речі, мене багато дівчат запитували, розповім, дуже цікаво буде, дуже цікава тема, саме майстер-клас проведу. Парфумерні зустрічі офлайн. Як проводити зустрічі саме офлайн. Ми всі прекрасно знаємо, що офлайн, ну, мені, наприклад, більше подобається спілкуватися з людьми так, вживу, при зустрічах. І саме парфумерні зустрічі являються таким, де можна створити атмосферу, показати себе, залучити нових клієнтів, партнерів, познайомитися з людьми. Адже ми всі знаємо, що коли ми... людей дуже багато скрізь. Ми це всі знаємо, всі це бачимо. Люди кругом нас. Виходимо на вулицю, будинки, автомобілі, магазини і скрізь дуже багато людей. Але ви скажете, да, але як їм це сказати і як їм донести? Це саме головне. І ми можемо десь, ну, ясно, що ми повинні проявлятися в соцмережах. Даже збирати людей офлайн, на якісь зустрічі, запрошувати. І це все можна робити онлайн. Ну, саме головне, звісно ж, показувати себе, проявлятися. І так ми знайомимося з людьми. Ми їм нічого не нав'язуємо, просто розповідаємо. І от зараз я вам розкажу, саме головне, візьміть ручки, блокнотики і обов'язково записуйте, що я буду говорити.
Зараз ми розберемо теми, на які теми, ну, дивіться, от ви захотіли провести парфумерну зустріч, або ароматну зустріч, або парфумерну зустріч. І що нам потрібно? Нам потрібна тема. Ми не можемо просто прийти, зібрати людей і говорити просто будь-що. Тяп-ляп, да. <laughs> Ні, так не буде, тому що на другий раз у нас, до нас на, інш, ну, на іншу зустріч не прийде ніхто. Нам обов'язково потрібно підібрати тему. Тем є дуже багато. Я зараз вам скажу деякі теми, і ви їх обов'язково записуйте. <clears throat> Дивіться, перша тема – ароматна зустріч, психологія ароматів, розбір типів. Це ви всі знаєте, тому що хочу сказати, що ви вже все знаєте. Просто його потрібно якось е, впорядочити, да, як це сказати. Ну, от його скласти до кучки і зрозуміти, і проводити. От, наприклад, психологія ароматів. У нас ароматна зустріч, психологія ароматів. Це розбір типів. Які основні типи бувають в парфумерії? Квіткові, свіжі, цитрусові, фужерні, деревні, східні, шипрові, пряні, гурманські, акватичні, шкіряні, альдегідні. Ви розумієте? Скільки можна говорити? От на кожну тему, на кожен цей тип ви можете його розложити на такі маленькі частинки при зустрічі. От, наприклад, ви взяли квітковий аромат. Вибираємо квітковий аромат. Беремо квітковий аромат, який в нас є, наносимо на блотер, який в нас також є, і розповідаємо людям. Квітковий аромат. Ви вже нанесли або наносите при зустрічі і даєте кожному, ну, один, тому що коли я почала давати кожному окремий, якось не дуже. А ви один нанесли квітковий аромат і даєте слухати всім людям, які у вас там є, п'ять-шість чоловік. Я, до речі, не провожу більше, десь якщо я збираю зустріч в кафе, я не провожу більше п'яти-шести. Да, якщо у нас велика зустріч і там чоловік тридцять-сорок, так, тоді вже інша справа. О. І так ми розбираємо всі типи. Квіткові нанесли, розповіли. Потім нанесли цитровий, розповіли. Шипровий нанесли, розповіли. Всі ви прекрасно знаєте, Які вони є, ці типи, тому що у нас в кабінеті, коли ви заходите замовляти аромат, написано знизу квітковий, шипровий, гурманський, ну, альдегідний, все написано. Так що з цим дуже просто. Поїхали далі. Друге. Аромат плюс імідж. Всі ви розумієте, що я маю на увазі, так? Стиль плюс імідж. Який аромат пасує під будь-який стиль вашого одягу, візьмемо так. Тут також дуже все просто, так як я розповіла в першому. Ми розбиваємо наш...
Динамик. Яна, что ты делаешь? У нее
Це хтось хоче сказати? Далі. Дівчатка, виключіть, будь ласка, свої мікрофончики, бо дуже-дуже шум. Далі. Жанна, виключи мікрофончик, я можу. А, все, можу, начала. Все, мені ще дзвонили. Е, так, і на чому ми зупинилися? Стиль плюс імідж. Підбираємо також тип аромата під імідж. Куди ми одягаємо, куди ми носимо, я вам вже про це багато розповідала. І це ви також знаєте, але потрібно розібрати, розбити на всі типи. Розписати, підготуватися до зустрічі. Є діловий, офісний, діловий офісний, романтичний жіночий, елегантний, це класичний, кежуал, це повсякденний називається, вечірній, урочистий, богемний такий, креативний, є для себе коханої, це обов'язково. Також розбиваємо і розповідаємо, до якого типу підходить який парфум. Можна навіть перечитати, передивитися, номера вибрати, тому що коли ми розповідаємо, збираємо зустрічі, ми, ми, звісно, хочемо, щоб люди розуміли парфуми наші і в яких ароматах на, в наших ми можемо бути одягнені, наприклад, під який стиль, під костюм, під сукню. Ну, так. Поїхали далі. Далі третій, можна парфумерний гардероб.
Це також відноситься до другого. Я не буду повторюватися, ви можете так само, як при стилю, це той самий парфумерний гардероб, який ми збираємо, який в нас є, наприклад, бутилочки там один, два, три, під гардероб, ну, який ми формуємо гардероб. От ми можемо розповідати те ж саме при парфумерному гардеробі. Далі, зрозуміли, да? Третій ми поєднуємо з другим, з другою темою. Далі у нас четверта тема – парфумерна дегустація. Парфумерна дегустація, ми також можемо робити парфумерні сніданки індивідуально. Але щоб ми почали робити індивідуально, я вам раджу робити такі майстер-класи, такі зустрічі поки що на декілька чоловік, п'ять-шість чоловік, щоб ви там трошки устаканилися, зрозуміли, як це, що це. І тоді вже проводити індивідуальну зустріч по підбору парфуму індивідуальній людині, ну, конкретній людині. Це парфумерна дегустація. Що ми робимо на парфумерній дегустації? Ми беремо з нашої колекції п'ять-сім ароматів, які у вас є вдома. Я думаю, у вас вдома є більше, ніж п'ять-сім ароматів, тому що ми всі дуже вже розвинуті в цій темі, ми вже всі аромастилісти, ми підбираємо людям, ми консультанти саме про, по парфумерії. І ми вже це все розуміємо. Далі, дивіться, беремо з нашої колекції п'ять, сім, десять ароматів, скільки ви захочете, наскільки ви розраховуєте часу. І ці аромати розбираємо, наносимо на тіло. І обов'язково в нас є блотери. Ми можемо їх зразу підготувати. От, наприклад, беремо парфум, наносимо на блотер. Ми будемо говорити зараз на один блотер, один парфум. Наносимо, обов'язково підписуємо, що це в нас, щоб ми потім це все не загубилися і знали точно, який парфум тут нанесений. І так наносимо п'ять-сім парфумів на кожен блотер, можна перед зустріччю, і ложимо. Щоб коли ми будемо розповідати, ми будемо давати людям, які в нас є на зустрічі, кому який сподобався, ми наносимо на руку. Обов'язково вони повинні бути в нас в наявності. п'ять, сім, десять ароматів. Це ви вже дивитесь самі.
Наносимо, людина каже, о, оце нічого. І тоді ми наносимо її на тіло, тому що тільки на руці, ось, наприклад, наносимо сюди. Ось так, наносимо на ручку. І коли ми будемо далі розбирати інші парфуми, ця людина буде сидіти і насолоджуватися. І тоді вона скаже, і обов'язково сто відсотків вона скаже, що він не такий, як на блотері, тому що на нашому тілі парфуми відкриваються ідеально, так як вони відкриваються насправді. Тому що тільки тіло може нам його віддати на нам цей запах. А на блотерах ми просто ловимо цей момент. Буває таке, що людина на блотері, ой, який класний, на руку нанесли, о, ні, він мені не підходить. Тоді ми вибираємо ще один, не більше, і наносимо на іншу руку, щоб ця людина спробувала його на іншій руці. І так ми оце проводимо такий майстер-клас, дегустуємо аромати. І розбираємо, говоримо, запитуємо, задаємо запитання, запитуємо в людей, що саме конкретна людина відчуває в цьому парфумі. По черзі кожен розповідає, що він відчуває. Про нотки говоримо, натхнення, створення цього парфуму. Ми розповідаємо і запитуємо в людей. П'ята тема – натуральні аромати. І тут ми вже розбираємо, чим натуральні аромати відрізняються від синтетичних. Перед цим я також раджу піти, наприклад, якийсь парфумерний магазин, який є у вашому місті, наприклад, в Брокарді, як у нас в Житомирі. Ну, дуже багато є кіосків різних, але я в Брокард хожу, от, наприклад, перевіряю, дивлюся, щоб мені знати, що говорити людям і як зрівнювати. Наприклад, мені дуже, дуже подобається розповідати, я в цьому дуже впевнена, думаю, що перевірила, що, наприклад, Lost Cherry, Tom Ford, да, вони є різні, але саме в нас в Житомирі є туалетна вода. І туалетна водичка, вона от вісімнадцять тисяч коштує, але там вона не відкривається в три нотки, тому що туалетна водичка відкривається тільки в одну нотку. І ми можемо перевірити, піти подивитися, які є <clears throat> в парфумерних магазинах саме ті парфуми, які є в нас. Ви прекрасно знаєте, тому що в нас є вже всі ці роз, роздруківки, які ми роздруковуємо, дивимося, які стилі.
<coughs> Господи. В якому стилі цей парфум ми <clears throat> дивимося і розповідаємо людям. Натуральний який і синтетичний який. Наприклад, натуральний він є з натуральних олій, і так як у нас є двадцять відсотків арома есенцій натуральних. Він є без хімії, без фталатів, повністю без різних хімічних добавок, який вистоюється вісім тижнів на заводі. Ви можете цю інформацію всю знайти, передивитися, почитати, до, до яких відносяться натуральні і синтетичні. Вони ті й ті хороші. Фталати, да, це дуже шкодить, але є і без фталатів, просто синтетичні. Ви можете прочитати це і знайти собі таку інформацію, якщо ви надумаєтесь проводити парфумерну дегустацію. Ой, натуральні чи синтетичні, від чим відрізняються натуральні від синтетичних. Це була п'ята тема, шоста. Дуже цікава тема, яка підходить саме для нас. Як заробляти на парфумерії? Якщо у вас є люди, та я думаю, що ви навіть можете зібрати там на, на дегустацію, а потім, та, мабуть, до кожної теми ви можете додати е, цю тему, як заробляти на парфумерії. Тому що, коли я проводила тему, таку анонсувала, як заробляти на парфумерії, я не знаю чому, але дуже мало людей відгукувалися. Ну, відгукувалися тільки ті, хто хотів заробляти, розумів в ароматах і хотів продавати парфуми, щоб на них заробляти. Але дійсно можна до кожної теми от додати невеличку таку, такий там закладочку, таку вашу тему, як заробляти на парфумерії. А вже своїми партнерами ми, ви можете проводити такі зустрічі, такі майстер-класи, як заробляти на парфумерії. Це ми розповідаємо коротко про історію, про виробника, презентуємо парфуми наші, ну якщо ви вже проводите, то ви вже їх презентуєте, розповідаємо про них, говоримо про наші акції п'ять плюс один, дев'ять плюс два, дванадцять плюс три. І саме на, на прикладі цих акцій ми розповідаємо, як ми можемо заробляти. Тут ви все знаєте. І далі в нас тема сьома, ну і буде остання. Сезонні аромати.
Це дуже важлива тема. Ароматні сезони. Ну, я, мені подобається так назвати. Ароматні сезони, де ми розбираємо осінь, зима, весна, літо. Ми тут розповідаємо, які парфуми підходять під будь-який сезон, тому що всі аромати, вони не підходять на всі сезони. Всі ми також це знаємо, тому що ми вже всі такі усвідомлені. І, наприклад, можна назвати сезонності парфумерії. Ну, якось ви придумаєте самі, я вам отак сказала. І це одна з найулюбленіших моїх тем, бо аромат справді грає по-іншому в різну пору року. Наприклад, влітку ми хочеться нам якийсь такий свіжий, цитрусовий, морський, ненав'язчивий, такий, який охолоджує нас. Весною ми, нам вже хочеться більш такий квітково-фруктовий, якісь насичені, гурманські. Уже взимку, коли більш холодно, нам хочеться такі зігріваючі, насичені, такі ванільні, солодкі, такі парфуми хочеться, щоб він відчував. Ну, і саме головне зігрівав, тому що взимку ми також одягаємося, як я сьогодні щось мені холодно стало. Ми одягаємо на себе більш таку насичену одяг, взуття, курточки, шубки, шапки, шарфи. І потрібен такий же нам і парфум. І, до речі, на Новий рік відкрийте собі свій аромат. Обов'язково відкрийте новий парфум. Ви можете його відкрити на Різдво двадцять п'ятого, можете на Новий рік, то як. Візьміть тільки солодкий парфум. Навіть якщо ви любите, полюбляєте свіжі, цитрусові. Є такі люди, що вони собі вбили в голову. Ні, я люблю тільки свіжий, я люблю тільки це. Да, він класний, він крутий, він на кожен день, він на прогулянку, він скрізь. Але візьміть, запишіть собі, відкрити на Новий рік гурманський, солодкий, зігріваючий парфум. Це куди входить квітка, фрукти, ваніль, перець, гвоздика, мускус, амбра, прянощі, пачулі. Оце цей аромат, який буде вас зігрівати. Просто спробуйте відкрити його на Новий рік. Навіть якщо вам кажеться, що він дуже вам сильний, нічого, ви просто нанесіть, обов'язково на, на ручки свої нанесіть, нанесіть на себе і побудьте. Ваш мозок зразу скаже: фу, Боже, він солодкий, він такий сильний, не нанось його. Але ви так, стоп. Я тут вирішую і я хочу провірити це на собі. Ну, ось так, в мене ще є багато різних, але ми вже почти півгодинки. Ну, саме головне, що я вам хотіла розказати, я вам донесла і розповіла. Може, я на інший раз ще вам розповім. Я можу вам роз... кинути деякі чек-листи про аромати. Ось, наприклад, який настрій аромат дає, аромати свіжі. Там, ну, наприклад, можу вам кинути е, чек-лист на пори року, сезонність. Ну, а зараз я дуже-дуже рада вас бачити, ви всі такі прекрасні, красуні. А зараз я хочу і чекаю від вас запитань. Може, у вас якісь запитання? Задавайте.
Дякую, Наталя, ти дуже цікаво розказуєш. Аж, аж захочеться купляти в тебе парфуми. Дякую.
Дякую, Ульяна. Дякую тобі дуже. Дякую. Ні в кого немає ніяких...
Наталю, доброго дня. Е, Дуже цікаво було слухати вас.
Доброго дня.
Дякую вам, дуже було цікаво. І маю одне запитаннячко, е, тому що деякі люди кажуть, що краще розпилювати аромат е, саме на на зону, де є е, вени. А інші кажуть, що лише на е, одяг. То як ви вважаєте, як краще?
Гай, дивися, ти сама собі тільки що відповіла на це питання. Всі люди говорять по-іншому, але це говорять люди. Нам потрібно слухати свою думку і, ну, як краще для нас. Да, говорять, що там, де пульсує вени, да, пульсація йде, вони більше віддають аромати. Да, можна і так, але коли ви наносите на, на сюди, на цю частину, ви чуєте, тому що я, наприклад, хочу слухати цей парфум, і коли я йду, я його чую. І саме, саме, саме класно, саме я завжди говорила і буду продовжувати говорити, це парфум наносимо під волосся. Там немає ніяких пульсацій. Тут пульсації є, але я ніколи не раджу сюди наносити, тому що тут змінюється, тут є запах. От візьміть отак, от кожного зараз попробуйте. І тут є запах уже людини. Да? І хочете наносьте, це кожна людина має право робити те, що їй подобається. І вона сама це відчує, коли буде пробувати. Слухати людей, ну, це кожне, право кожної людини. Ми завжди звикли слухати, що хтось каже. Але в нас є своя думка, і кожна людина має право вибирати те, що вона хоче. Слухати всіх треба. <laughs> Слухаємо всіх, а робимо по-своєму. Знаєте, є таке.
Дуже дякую.
Ну, ось так. Давайте ще запитання, дівчатка.
Немає? Ну, добренько, тоді ви задавайте запитання в чаті. Мені головне не забути зупинити запис. І я дуже дякую кожній вас, вам за те, що ви прийшли, послухали мене. Ви всі неймовірні, прекрасні, я вже це бачу, я вас відчуваю. Так що йдемо, продовжуємо жити наше сьогоднішнє прекрасне, неповторне життя, тому що цей момент не тільки зараз, він тільки наш, і нам потрібно його прожити як найкраще. Він тільки сьогодні і тільки тут. Так що ідіть, проживайте, кайфуйте від життя, кайфуйте від кожної хвилини, кайфуйте від кожного запаху, кайфуйте просто, що ви є. А ви є, значить, це саме головне. Я дуже дякую вам, закінчую цей запис. В чаті я чекаю вас, задавайте запитання ще в чаті, я по можливості буду всім відповідати. Кайфуйте. Пока.
Дякую вам за планьорку. Завжди люблю вас слухати. Ви неймовірно передаєте любов до парфуму. Ви просто, знаєте, от закохуєте з першого е, нотки, от ви розповідаєте, вже хочеться спробувати і той парфум, і той парфум. Тому величезне вам дякую за цю планьорку і за вашу неймовірну енергію.
Дякую, Настенька, дякую тобі. Так, зупинити.